Сьогодні, напевне, слова вже не стільки потрібні, як потрібен чин. Зараз наші хлопці на Сході показали, що вони могутні, що наша держава сильна саме тим, що вона має сильну, могутню націю.
Ми не дамо розділити нашу неньку Україну. Ми не дамо агресору топтати нашу землю. Ми будемо воювати до кінця, доки не звільнимо і не відновимо Україну у кордонах, які були до цього.
Мені дуже шкода, що на сьогоднішній день у нас поки що повного єднання цього немає. Ні між містами, ні між людьми. Навіть між тими людьми, які живуть в одному місті. Погляди всіх розрізняються. Ну, напевно, в цьому є така політична ситуація, яка зараз склалась в країні. Тому мені хочеться вам всім побажати цієї єдності.